Привіт усім! Мене звуть Таня, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в мене виникло таке бажання подивитися, яким же буде життя на Україні після війни. Якою ж буде Україна в перші роки після війни? Ми роки не будемо уточнювати, тому що ми не знаємо, коли це все закінчиться. А ось так і, напевно, подивимось перших 3 роки, теж, щоб далеко так не забігати. А ось перших 3 роки подивимося, якою ж буде Україна після війни. Так, якою ж буде Україна після війни перших 3 роки. І так, перший рік після війни, другий рік після війни, якою буде Україна, та третій рік. Я багато карт витягати не буду, по 3 карти, я думаю, це достатньо, так в цілому розглянути ситуацію. Так, перший рік. Ось так, щоб було видно. Перший рік все одно буде якийсь такий воєнний відтінок мати Україна. Але все одно Україна залишається зі своїми територіями, зі своїми ресурсами по королеві Пентаклів. Так, все одно будуть ще вирішуватись якісь питання, пов'язані з війною, з військовими. Все одно перший рік якийсь буде такий мати окрас, все одно якийсь воєнний. Більше якби воєнні питання будуть вирішуватися, воєнні справи, можливо, якісь справи самих військових. Ось такий рік перший. Так, давайте другий рік.
Так, другий рік. Так, мені бачиться тут з однієї сторони ситуація, якби якісь заключення нових договорів, нових контактів, нових, можливо, союзів. По королю Пентаклі, да, допомога союзників, фінансова допомога, відбудова України. Але тут ще по мечовому рицарю, ще й, можливо, і розірвання якихось договорів, розірвання союзів, можливо, і Україна з кимось, можливо, і розірве якісь договори, якісь союзи. Такий теж, можливо, можливий такий варіант. Ну, тут теж виходить, що другий рік він теж якісь і питання воєнні, і щось пов'язано з війною. Ну, ось такий. Ну, все одно тут йде і допомога Україні, і налагодження контактів, і заключення вигодних договорів. Ось такий більше, якби, рік пов'язаний, да, з заключенням договорів, союзами, вигідних договорів, допомоги. Ось такий другий рік. Та третій рік. Що третій рік? А вже третій рік уже чудовий. Тут і вже самі українці, самий народ буде щасливий. Тут вже йде і радість, і знову ж йде і фінансова допомога, і взаємовигідні якісь домовленості, і нові союзи взаємовигідні. Ну, всі карти теж дуже хороші, гарні емоції, гарний настрій, люди вже щасливі, щасливий народ, країна відбудовується, допомога йде хороша. Ну, ось третій рік уже якби вже йде найкращий. Тут і в фінансовому плані, і в плані більш кращий уже якби для життя людей. Я бачу якби так ось цю ситуацію. Ну, поживемо, побачимо, дай Бог, щоб все було добре. Зрозуміло, що перший рік і другий – це важкі роки, що потрібно буде все відбудовувати, і важко буде, і все одно ж будуть якісь і теми війни головними, питання якісь воєнні, все одно ж вирішуватися. Але все-таки третій рік обнадійливий.
Дай Бог, все буде добре. Дякую вам, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, діліться своїми думками. До побачення.